Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселену, чоловіколюбче, слава Тобі.
Бажання серця його дав ти йому, і хотіння уст його ти не відмовив йому.
Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселену, чоловіколюбче, слава Тобі.
Премудрість, прості.
Вознесися, Господи, силою Твоєю, оспівуватимемо і співатимемо сили Твої.
Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселену, чоловіколюбче, слава Тобі.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В ті дні, коли настав день П'ятидесятниці, всі апостоли були однодушно вкупі, аж ось зненацька злунав із неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному з них. Усі сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Були ж у Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася сила народу і збентежилася, бо кожний чув, що вони говорили його мовою. І дивувалися всі, і чудувалися, кажучи один до одного: хіба ось ці, що говорять, це не галилеяни? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Єламії і мешканці Месопотамії, юдеї і Каппадокії, Понту і Азії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і римляни, що прибули, юдеї і проселіти, критяни і араби, як ми їх чуємо, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі.
І знову заговорив до них Ісус, кажучи: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні якраз є день П'ятдесятниці, тобто коли Ісус Христос зіслав Святого Духа 50-й день після свого Воскресіння із мертвих, Святого Духа, якого Він обіцяв. І що сталося? Сталося те, що апостоли і Богородиця були зібрані в Єрусалимі в одному домі, і на них зійшов Святий Дух у вигляді вогнених язиків. Ісус Христос вибрав 12 апостолів, які спершу були рибалками і людьми, можливо, більшість з них були невчені, які, скажімо, тільки знали, що ловити рибу, як її там продавати, і більше вони нічим не займалися. І саме їх Христос покликав. І мало того, що вони були неосвічені, але коли Ісуса, вони бачили багато чудес, які Він створив, і що Він говорив, і коли вони схопили були Ісуса, вони від Нього навпаки ще й відреклися. Апостол Петро, варто згадати, який тричі відрікся Ісуса Христа. І тут якраз вони знову зібрані, Ісус Христос їх не відкинув, а знову їх зібрав і їх більше у вірі утвердив. І мало того, що Він послав їм Святого Духа, який ще більше їх укріпив.
І Животворящий, Животворящий Тройці, Тройці Трисвятую.
Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого кир Йосифа, весь священничий, дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, все військо, благородний і повсякчас галузі фундатор, доброчинців святих храмів наших і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що ми Царя всі ми прийняли, що Його у славі невидимо супроводять ангельські. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти Син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Зі страхом Божим, вірою приступім.
Благословен той, йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог в мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю, Ісусе, Тебе люблю. З любові Христової
Твої ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю. Ісусе, Тебе люблю.
Спаси, Боже, людей Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Отцю Олегові і його сім'ї, отцю Івану, його сім'ї, всім отцям і нашим гостям сотвори, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За все Тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, За кров святу пролитую, за дар любові твій, я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи.